Часник здавна вважається однією з найцінніших культур на нашому городі. Його запах і смак знайомі кожній сільській родині, а користь перевірена не одним поколінням. У селі без часнику не обходиться жодна страва. Його додають у м'ясо, сало, борщ, консервацію, роблять настоянки й мазі. Та щоб на столі завжди був свій міцний і соковитий часник, треба знати, як його правильно виростити. Особливо це стосується озимого часнику, який садять восени ще до морозів, аби навесні отримати дружні сходи і добрий урожай. Озимий часник має свої особливості. На відміну від ярого, він дає більші головки, а зубки в нього щільніші і ароматніші. Проте є й ризики. Якщо не вгадати з глибиною посадки чи не обробити зубки належним чином, рослина може вимерзнути або захворіти. Тому для селянина це не просто посадив і забув, це ціла наука, що передається від батька до сина. Кожен господар має свої хитрощі, свої традиції, а головне – розуміння, що земля любить уважність і не терпить поспіху. Вирощування часнику починається не з лопати, а з думки, де його садити, коли і як підготувати. Недарма старі люди казали: посади часник розумно, і він віддячить сторицею. Від вибору місця залежить половина успіху. Грядка має бути суха, рівна, сонячна, без застою води. Якщо ділянка низинна або важка, часник там не любитиме рости, голівки можуть згнити, а паростки пропасти від надлишку вологи. Найкраще, коли земля пухка, суглиниста, добре удобрена ще з літа перегноєм або компостом. Селяни добре знають, що часник не любить свіжого гною. Його вносять завчасно, за рік або хоча б за кілька місяців до посадки. Інакше замість здорових зубків виросте хворе м'яке насіння. Так само важливо пам'ятати про сівозміну. Після цибулі, картоплі чи інших лілійних культур садити не варто. У землі можуть залишитися шкідники і грибкові хвороби. А от після огірків, кабачків, ранньої капусти або бобових часник почувається чудово. Земля там розпушена, поживна і дає все необхідне для гарного старту. Посадка озимого часнику – це як обряд. У кожному селі є свої прикмети. Одні садять після покрови, інші – щоб 3 рази земля примерзла. І хоч наука радить висівати за 30-40 днів до стійких морозів, досвід підказує, краще орієнтуватися на погоду. Якщо посадити зарано, проросте й вимерзне, якщо запізно, не встигне вкоренитися. Тому справжній господар завжди дивиться на небо, на росу, на землю під ногами. Осіння прохолода і короткий день підказують – пора. Часник – рослина вдячна.
але не терпить недбалості. Від того, як його посадиш, залежить, який урожай збереш. У селі кажуть: часник любить тверду руку і м'яку землю. І справді заглиблювати його треба не надто, але й не поверхнево. А перед тим кожен зубок слід оглянути, щоб не було гнилі чи тріщин. Коли людина робить усе з увагою, коли кладе зубок у землю з думкою, що це майбутній хліб і ліки, тоді і результат інший. Озимий часник не лише овоч, а і символ працьовитості. Він ніби вчить господаря терпінню: посадив восени, а збиратимеш лише через півроку. І за цей час земля зробить своє, якщо не заважати їй. У цьому й полягає мудрість сільського життя – знати міру, слухати природу і не поспішати. Бо коли все робиться вчасно й по совісті, урожай не зрадить. Тож вирощування озимого часнику – це не просто городня справа, а частина сільської культури. Це приклад того, як із покоління в покоління передається повага до землі. Кожен зубок, наче маленьке зерно надії, посаджене в холодну осінню землю, щоб навесні нагадати: життя триває, якщо його доглядати з любов'ю. Підготовка до посадки озимого часнику починається ще задовго до того, як у руки беруть лопату. Земля – живий організм, і щоб вона дала все потрібне майбутнім паросткам, треба її нагодувати, розпушити, відпочити від попередніх культур. Найкраще, коли ділянку для часнику визначають ще з літа. Тоді можна встигнути внести перегній або перепрілий гній, перекопати землю й дати їй устоятися. Грядка має бути сонячна, не в тіні дерев чи паркану, бо часник любить світло і тепло. У темних місцях він витягується, головки дрібніють, а врожай виходить слабший. Ґрунт для часнику має бути легкий, не кислий, добре дренований. Якщо земля важка, глиниста, її поліпшують додаванням піску або торфу. У селі часто кажуть: часник любить землю як пух, тому перед посадкою її треба добре розпушити, щоб корінці могли вільно дихати. Дехто робить грядку на невелике підвищення, це допомагає уникнути застою води, особливо навесні, коли тане сніг. Бо якщо вода стоятиме, зубки можуть загнити ще до того, як рушать у ріст. Схема посадки – справа важлива і не випадкова. Від неї залежить, чи зможе кожна рослина отримати достатньо світла, повітря і поживи. Найчастіше часник садять рядами через 20-25 см, а між зубками залишають по 10-12 см.
Це дозволяє головкам вирости великими, а листю не тіснитися. Якщо посадити густіше, часник буде дрібним, а частина зубків навіть не сформується як слід. Старі господарі кажуть: часнику треба місце, як людині, щоб не штовхали. Глибина загортання – ще один ключовий момент. Тут важливо знайти золоту середину. Якщо посадити надто глибоко, сходи з'являться пізно, а часник може ослабнути. Якщо занадто мілко, його вимерзне або витисне на поверхню під час зимових морозів і весняних відлиг. Зазвичай зубки заглиблюють на 5-7 см, але на легких ґрунтах трохи глибше, а на важких – менше. Досвідчені господині роблять це просто: втискають зубок у вологу землю пальцем або кладуть у борозну, потім присипають пухкою землею і трохи притискають долонею. Перед посадкою варто підготувати самі зубки. Їх відокремлюють від головки обережно, щоб не пошкодити донце, звідти проростатиме корінець. Зубки вибирають великі, здорові, без тріщин чи плям. Дрібне насіння дає слабкі рослини, тому його залишають на кухню, а в землю кладуть найкраще. Як кажуть у народі, не шкодуй часнику на посів, шкодуватимеш врожаю. Строки посадки – справа тонка. Зазвичай орієнтуються на середину або кінець жовтня, коли температура вдень тримається в межах 8-10 градусів, а вночі – близько нуля. У різних регіонах це може бути і раніше, і пізніше. Головне, щоб до морозів лишалося 3-4 тижні. За цей час зубок устигне пустити корінець, але ще не проросте в зелень. Якщо вийде зелений паросток, це знак, що посадили зарано. Такі сходи взимку вимерзають, і господар весною бачить порожні місця на грядці. Перед самою посадкою грядку бажано розрівняти граблями, розмітити рядки. Якщо земля суха, можна полити, але не надмірно. Надто мокра земля ущільнюється, і тоді паростки важче пробиваються. Після посадки грядку присипають тонким шаром пухкої землі або компосту, а зверху часто кладуть мульчу, шар сухого листя, торфу чи тирси. Це допомагає утримати вологу і захистити часник від морозу. Навесні, коли зійде сніг, цей шар можна обережно розгребти, щоб земля швидше прогрілася. У селі багато хто досі користується власними перевіреними способами. Одні роблять борозенки палицею, інші висаджують у дірочки, зроблені пальцем. Є й такі, що садять під мотузку, щоб рядки були рівні. Бо кожен господар знає, якщо грядка охайна, і догляд буде легший, і урожай кращий. Удобрення під час посадки також має значення. Не можна вносити свіжий гній, це призведе до гнилі.
Краще перед посадкою внести трохи золи або суперфосфату, можна підживити настоєм перегною чи компосту. Зола не лише дає поживні речовини, а й захищає від шкідників. У старі часи господині часто посипали грядки золою після дощу, щоб часник не плакав, як вони казали. Варто також зважати на те, що після посадки земля повинна бути рівною. Якщо залишити горбики чи западини, узимку там накопичуватиметься вода або лід, і часник може постраждати. Тому досвідчені городники завжди проходяться граблями ще раз, вирівнюючи поверхню. Вони знають, акуратність – це половина врожаю. Підготовка й посадка озимого часнику – це праця, що вимагає уваги, але приносить задоволення. Бо коли навесні з землі пробиваються перші зелені стрілки, серце радіє. Людина бачить результат своєї праці, відчуває зв'язок із землею. І тоді розумієш, кожен сантиметр, кожна грудочка не дарма. Саме з таких дрібниць народжується великий урожай і справжня любов до свого городу. Коли грядка вже готова, а земля дихає м'яко, приходить час узятися за найважливіше – підготовку самого посадкового матеріалу. У цьому, кажуть старі люди, криється половина успіху, бо навіть найкраща земля не врятує, якщо зубки часнику слабкі чи заражені. У селі це знають іздавна. Перед посадкою кожен господар бере торбу з головками, сідає при світлі лампи або на дворі на осонні і починає поволі розбирати. Це робота некваплива, навіть трохи урочиста, бо тут треба не поспіх, а уважність і рука, що знає свою справу. Спершу головки поділяють на зубки, і це роблять тільки руками, без ножа, щоб не пошкодити донце. Адже саме з донця з'являються перші корінці, і якщо його надрізати, зубок може загнити. Потім кожен зубок уважно оглядають, чи не м'який, чи не потемнів, чи немає цвілі або плям. Гнилий матеріал – це біда, бо навіть один такий зубок може заразити всю грядку. Тому в кожному селі знають, краще викинути десяток підозрілих зубків, ніж потім втратити весь урожай. Далі починається обробка. У давнину господарі не мали спеціальних препаратів, тож користувалися тим, що давала природа. Найпоширеніший спосіб – замочування у розчині солі та золи. На відро теплої води брали ложку кухонної солі і склянку деревної золи, настоювали кілька годин, а тоді занурювали зубки на 10-15 хвилин. Цей розчин знезаражує, відлякує шкідників і зміцнює рослину. Дехто додавав трохи марганцівки, щоб не чіпалася гниль. Такі методи і сьогодні ефективні, особливо якщо не хочеться користуватися хімією. Є й інший старий спосіб – Обробка в розчині мідного купоросу. Досвідчені господарі знають, що достатньо зробити слабкий розчин, не більше однієї чайної ложки на відро води. У ньому зубки тримають не більше хвилини, потім добре промивають і підсушують. Це допомагає знищити грибкові спори, які можуть залишитися на поверхні. У багатьох хатах ще з радянських часів зберігається блакитна пляшка з купоросом, і господарі користуються ним донині, кажуть, перевірено роками. Після знезараження зубки треба просушити. Їх розкладають у один шар на рушнику або газеті, залишають на кілька годин у теплому місці, щоб підсохли. Важливо не сушити їх на сонці чи біля печі. Висока температура може пошкодити живі тканини. Зубок має бути сухий на дотик, але не пересушений. Потім його можна відразу садити або зберігати кілька днів у прохолодному місці, якщо погода ще не підходить. Дехто перед посадкою практикує так званий підживлюючий замочок у розчині золи, де зубки стоять кілька годин, щоб насититися калієм і фосфором. Кажуть, що від цього головки потім більші, а листя темно-зелене. Інші господарі застосовують настій чистотілу або лушпиння цибулі, бо це природні антисептики. Особливо популярна така обробка у тих, хто вирощує часник без хімії, для себе і дітей. Сучасні городники також мають свої способи, купують готові стимулятори росту, препарати для знезараження або біопрепарати. Але й тут головне не переборщити. Усе, що надміру, може спалити ніжний зубок. Тому старі поради не втратили значення. Краще просто, але з розумом. Ще одна важлива дрібниця – сортування за розміром. Великі зубки дають великі головки, тому їх висаджують окремо. Дрібні можна садити на окремій грядці, вони зійдуть раніше, але головки будуть менші. Така роздільна посадка зручна, бо й догляд потім різний. На продаж господарі завжди садять великий часник, а для себе дрібніший, бо він зберігається довше. З покоління в покоління передаються й народні прикмети. Кажуть, якщо зубки чисті, тверді і блискучі, то врожай буде добрий. Якщо при розбиранні головки сиплеться луска, земля буде суха й урожай нещедрий. А ще радять садити часник у доброму настрої без лайки й поспіху, бо як посієш з добром, так і збереш із радістю. І хоч це здається простою приказкою, але кожен господар знає: у землі своя душа, і вона чує.
У старі часи на Поліссі господині навіть освячували посадковий часник, несли його до церкви на Покрову або Михайла. Вважалося, що такий часник не братимуть ні хвороби, ні мороз. Сьогодні таке роблять рідко, але пам'ять про ці звичаї лишається, і багато хто з повагою ставиться до процесу як до святого діла. І нарешті, коли все готово, зубки вибрані, очищені, оброблені і підсушені, господар бере пригорщу і відчуває, як пахне земля і чесна праця, бо кожен зубок – це маленький початок великої справи. Він несе в собі майбутній урожай, здоров'я, задоволення від своєї роботи. І тому люди в селі завжди кажуть: хто часник садить з душею, тому й Бог помагає. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: успіх у вирощуванні озимого часнику залежить не від випадку, а від уважності господаря до кожної дрібниці. Тут усе має значення: і вибір ґрунту, і час посадки, і глибина загортання, і навіть настрій, з яким садиш. Земля чує все, і вона завжди віддячує тому, хто ставиться до неї з повагою. Якщо людина посіяла з розумом, доглянула з любов'ю, не полінувалася восени підготувати грядку, то весною її зустрінуть дружні зелені стрілки, а влітку – великі, щільні головки з сильним духом і добрим смаком. Основне правило, яке повторюють усі досвідчені городники: не поспішай і не халтур. Якщо посадиш зарано, отримаєш вимерзлий часник, якщо запізно, не встигне вкоренитися. Якщо покладеш зубки глибше, ніж треба, вони задихнуться у холодній землі, якщо надто мілко, вийдуть назовні, і мороз їх поб'є. Тому завжди треба знайти золоту середину, орієнтуватися не лише на календар, а й на саму землю, її вологу, температуру, запах. Бо земля, як і людина, говорить тим, хто вміє слухати. Не менш важливо пам'ятати про підготовку насіння. Без обробки зубків не обійтися, адже саме там можуть сидіти хвороби, які потім заберуть половину врожаю. Знезараження у розчині солі, золи, марганцівки чи мідного купоросу не просто старий звичай, а перевірений спосіб захистити свої труди. І хоч тепер є безліч магазинних препаратів, народні методи не втратили сили, бо в них досвід поколінь.
Люди з села знають: не завжди треба шукати нового, коли старе працює надійно. Глибина загортання – питання, про яке варто сказати окремо. Усе залежить від ґрунту і погоди. На легких піщаних землях часник садять трохи глибше, бо такі ґрунти легко промерзають. На важких глинистих, навпаки, мілкіше, щоб не задихнувся. Середня глибина 5-7 см вважається найкращою. Якщо хтось хоче перевірити, нехай спробує посадити частину глибше, частину мілкіше, і побачить, що золота середина справді найкраща. Народна мудрість каже: не закопуй часник у землю, як скарб, а сховай, як дитину, щоби тепло і не душно. Догляд після посадки також має значення. Коли зійде сніг і земля почне підсихати, треба обережно розпушити верхній шар, щоб дати доступ повітрю. Якщо залишити кірку, часник буде рости слабше. Потім, у травні, коли він рушить у ріст, його підживлюють азотним добривом, найчастіше настоєм коров'яку або пташиного посліду. Це дає силу листю, яке живить головку. Але й тут важливо не переборщити, бо надлишок азоту зробить часник водянистим і непридатним до довгого зберігання. Ще один момент, про який часто забувають – це полив. Озимий часник не любить ані пересихання, ані надмірної вологи. Якщо весна суха, треба поливати раз на тиждень, але рясно, щоб вода дійшла до коренів. Коли починають формуватися головки, полив поступово зменшують, а за 3 тижні до збирання припиняють зовсім. Це допомагає головкам дозріти, зробитися щільними і зберігатися довше. У селі кажуть: якщо часник хочеш сухий, не поливай його, коли він спить. Також треба слідкувати за стрілками. У стрілчастих сортів їх краще видаляти, коли вони ще молоді, щоб сили рослини йшли не в квітку, а в головку. Хоча стрілки можна й не викидати, з них виходять чудові приправи, а молоді стрілки смажать, маринують або додають у борщ. Таким чином нічого не пропадає, усе йде на користь. Коли приходить час копати врожай, це особливе свято. Зазвичай це середина липня, коли нижні листки починають жовтіти. Тут теж треба відчути момент. Якщо запізнитися, головки розпадуться. Якщо викопати зарано, будуть недозрілі. Тому справжній господар дивиться не на календар, а на саму рослину.
Викопаний часник треба просушити на сонці кілька днів, а потім занести під навіс або на горище, щоб дозрів. І лише після того обрізають корінці й стебло. Зберігати часник треба правильно. Найкраще місце – сухе, прохолодне, провітрюване. Дехто заплітає його в коси і підвішує під стелею, інші тримають у ящиках, пересипавши сіллю або цибулинним лушпинням. Усе це допомагає уникнути гнилі і довше зберегти врожай. А головне – пам'ятати, що часник любить турботу. Він, як і будь-яка жива істота, відчуває ставлення до себе. Якщо посадити його аби як щоб було, він віддячить тим самим. А якщо зробити все з душею, не лінуватися, тоді і земля поверне сторицею, бо в кожному зубку частинка тієї любові, яку вклав у нього господар. Тож вирощування озимого часнику – це не просто городня справа, а справжня школа уважності й терпіння. Це приклад того, як із простого насіння можна виростити великий дар природи, якщо діяти з розумом. Нехай кожен господар пам'ятає: земля бачить працю, чує серце й завжди дає тому, хто не скупиться на добрі руки. А часник, цей простий і водночас чарівний дар, стане нагадуванням, що в сільській праці немає дрібниць, є лише любов до землі, що живить усе навколо.